Сьогодні, друзі, таке трошечки незвичне відео зроблю для вас. Я сама люблю іноді таке подивитись. Це огляд H and M Home цін. Ось такий я побачила відділ у них садових горшків. Цей горшечок, здається, коштував шістсот вісімдесят гривень. Така модна в них підставочка. І також підсвічник такий, що кріпиться на стіну. Там в нього є отвори для шурупів, і він стає вертикально, свічечка вставляється. Ну, мабуть, комусь таке подобається, і віск як буде скапувати. Ось, я собі гуляю, спостерігаю, люблю подивитися, іноді потрогати руками сама. Таке ось кашпо підвісне чотириста тридцять гривень. Ось так воно виглядає. Симпатичне. Такі різні, ну вони всі в районі там чотириста-триста. Ось це триста з чимось було. З котиком таким. триста п'ятдесят. Тут гарно показала єдиний раз ціну. Всі інші рази далеко і не запам'ятала. Приблизно буду. Це ось триста п'ятдесят гривень таке кашпо. Величезне, але ну, воно дуже просте. Ось таке кашпо, подивіться, яке воно дизайнерське, цікаве, на люб-, на любителя. Воно коштувало дев'ятсот гривень, до речі. Ось ці лампадки десь можна на вулиці вставляти, і свічечку туди ставиш, і вітер не задуває, тому що е, там скло, і гарно буде виглядати. Така естетична штука для інтер'єру. Свічечки. Цю нюхала, до речі, приємний дуже аромат лимону, двісті гривень свічечка. Тут я була здивована, що на стакані була написана ціна триста. Тобто один стакан триста гривень. Ну, це взагалі щось мене дуже здивувала <laughs> ця ціна. Ну, тут як сервірувати стіл, приклади поставлені. Ця тарілочка сто вісімдесят гривень, здається. Вона симпатична, але, якщо чесно, я не люблю їсти з такого дизайнерського посуду. Це треба вже все в такому стилі, в таких кольорах. Ось такі якісь в них модні почались тенденції на такий посуд, ніби моя бабуся колись привезла їх з далекої Колумбії.
Десь так. І стояла ця посуда в неї в серванті. І ось її поставили. Десь дід їздив у відрядження і привіз ці тарілки. От така в мене була асоціація з цим посудом. Такий, знаєте, ретро-курорт вінтажний. Такі чашечки, так, ніби м- колонізація <laughs> пройшла в якійсь країні африканській. І такий стиль змішаний англійський з африканським, щось таке, на мою думку, на мій погляд. Такі чашечки по чотириста тридцять гривень. Я, на мою думку, це обдіраловка. Серветки теж. Ось такі мені сподобались з гарбузиками. Осіння тематика. У мене взагалі якісь речі викликають дивні асоціації. <laughs> Ну, ось як ніби дідове відрядження, з якого він привіз цей посуд. Ну, ось ця дуже ніжна тарілочка мені сподобалась. І ось ця теж мені дуже сподобалась в виді, вигляді мушлі. Коврик для ванни. Ну, я так сильно все детально не роздивлялась. І ось дивіться, мене здивували такі столові прибори. Вони ніби пролежали
Якийсь довгий час валялись в шухляді на дачі.
триста гривень, три штучки, ложка, вилка і ніж. Добрий ранок, друзі, дванадцяте травня. Я вже нарвала редючку тут у нас на ділянці, а потім тільки зрозуміла, що все-таки треба це все показати. Дивіться, яка гарненька. Нарвала пучечок чисто для фото. Все дуже гарно вийшло. Це, здається, французький сніданок. Салатик у нас ще ось такий. <laughs> Не розумію, чому. Ну ладно, на наступний тиждень, мабуть, буде вже гарний. Шпинатик ось такий маленький чогось. То ем, кущовка цибуля. І, друзі, дивіться, які троянди зав'язались великі. Еден Роуз. Дуже багато. Такі крупні квіти будуть. Покажу собі для пам'яті, запечатлю. Піони не зав'язались цей рік. Ну ладно, нічого. І ось ці Естерсунд теж зав'язались. І там, до речі, у нас картопля дуже гарно вродила. Ну просто кажуть, що в Київській області сильні заморозки, картопля гине, і що ми її рано посадили. А ось, друзі, подивіться, яке гарне листя картоплі. І тут в нас Треба прорвати буряки срочно сьогодні. І тут в нас таке місце, де люди не саджають. В основному нічого, тільки будують будинки, тому колорадські жуки і не знають, що тут є картопля взагалі така вкусна. Трошки, правда, ось яйця поставила. І тут колорадських мало. Або мало, або нема. Ось так. Треба просапати, прорвати бурячки. Сьогодні три рядка у нас тут. Три рядочка. Займусь цим сьогодні. Так от. Хожу з редькою своєю. Так, і клубничка цвіте повним ходом. Тут кліщі в нас, тому я боюсь іти. Дуже цвіту багато клубники. Ось так. Такі діла. Бур'ян же треба косити. Такий мій городик. Ми сюди рідко приїжджаємо, нема коли за цим дивитись. Ой, побачимо.